До марафону телеканалу TV7+. Для тих, хто щойно доєднався, я нагадаю, що ви можете залишатися з нами і онлайн, тому маєте змогу доєднатися до онлайн-трансляції на YouTube-каналі TV7+ та на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Ну а далі в нашому етері будемо говорити про те, як театр ляльок буде дивувати містян до дитячого свята. У нашій студії завідувачка літературної частини Хмельницького академічного обласного театру ляльок Вікторія Земба. Вікторія, вітаю! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Насправді, до Дня захисту дітей готується масштабне святкування. Уже завтра. Як довго ви готувалися до цього?
Та як довго, я навіть не знаю. Та ну десь з місяць, напевне.
Дуже насичена програма просто, так.
Дуже насичена програма, але в нас, знаєте, колектив такий. Ми любимо робити все швидко і якісно. Тому якщо ми задумали якусь розважальну програму, то все сценарії і учасники прописуються буквально за кілька днів. І, в принципі, ми дуже раді, що всі охоче долучаються до таких ініціатив. Тому, да, десь, можливо, з місяць ми до неї готувалися. Я скажу, що, в принципі, і навіть ще останні кілька днів ще йшли такі підготовчі роботи, ще хтось доєднувався. Тому, в принципі, можна сказати, що робота вона ще триває.
Тобто вже завтра все відбудеться, але підготовчі процеси ще продовжуються.
Так. Ну, та, творчі процеси вони такі, знаєте, ніби вже все готово, але з'являється ще якась класна штука, яку ми не можемо пропустити, і також долучаємо до сценарію свята.
Так. Родзинки. Давайте будемо відкривати інтригу, що чекає на маленьких відвідувачів.
Насправді ми робимо таку благодійну і розважальну програму. Вона відбуватиметься на майданчику перед театром ляльок. Так само, як це було минулого року, ми теж робили такий великий концерт.
Угу.
І що там буде? Власне, ми робимо концертну програму, в якій будуть брати участь дитячі колективи нашого міста. Це і вихованці і Палацу творчості, і інших там вокальних, танцювальних студій.
Угу.
Крім того, також будуть виступати і наші місцеві зірки дорослі, це вже на завершення концертної програми, будуть і наші інструменталісти, і співаки, і, звичайно, наша зірка нашого театру Сергій Присяжний, це вокаліст гурту «Моторола», він теж буде залучений до нашої концертної програми. Окрім самого концерту, також до нас долучилися бібліотека для юнацтва обласна, долучився краєзнавчий музей, вони організовують для дітей квести, рухливі ігри, майстер-класи, вони зроблять виставку гарну своїх експонатів, тобто буде на що подивитися, їм там все це розкажуть, покажуть. Також ми дуже добре товаришуємо вже багато років із Державною службою з надзвичайних ситуацій, тому, звичайно, рятувальники теж будуть брати участь у цьому заході.
Угу.
Вони приїдуть на великій пожежній машині, це завжди подобається маленьким дітям, це ж класно залізти, порулити, погудіти. Тобто вони так познайомлять дітей із професією рятувальників, окрім того, вони там зможуть і фотосесію провести в тій пожежній машині, і подивитися, як все працює.
Що стосовно родзинок, так, у нас буде три таких спеціальних запрошених гостя, як я кажу. Це пес Патрон, це найбільший ведмідь України і наймиліший кролик у світі. Такі будуть у нас троє гостей, троє казкових героїв, з якими ми також влаштуємо для дітей фотосесію. Вони з ними і потанцюють, і порозважають. Тобто програма дійсно дуже насичена. Я думаю, що вона буде весела і підійде для будь-якого віку дітей. І ще одна така важливий момент. Ми відкриваємо вже завтра наш дитячий майданчик «Ляльковий дворик». Він знаходиться у нас на території театру. Там у нас традиційно і батути, і різні там гойдалки, і там діти собі зможуть відпочивати.
Угу.
От, ніби так з родзинок.
Ну, ми зараз ще детальніше пройдемося по кожному із цих пунктів.
<laughs> Так, обов'язково. <laughs>
Насправді, почнемо із безкоштовних вистав, так?
Так.
Тому що це будуть вистави саме театру ляльок. Що зможуть побачити? Які вистави ви обрали для показу?
Дивіться, в нас, по-перше, одна з вистав, вона нова, але вона в нас не показується на стаціонарі в самому театрі, вона зроблена спеціально для виїздів у дитячі освітні заклади.
Угу.
Це «Вчимо абетку», це для наймолодшої категорії наших глядачів, скоріше розрахований на вік там десь дитячого садочку, дошкільного віку. Наші актори зробили таку дуже цікаву виставу, де у такій ігровій формі разом з дітками ми вивчаємо літери. І ця вистава, вона буде... Ми будемо її показувати також на дитячому майданчику, на свіжому повітрі. Це теж така нова нотка, не просто в залі театральному, а от і вона така інтерактивна, спілкування з дітками, тому, думаю, теж сподобається.
Угу.
І «Маленький принц» – це наша така родзинка, це одна на сьогодні, на мою думку, з найкращих вистав нашого репертуару, тому що це така вистава у форматі 3D навіть. Ми використовуємо там такі новітні засоби візуалізації. Ну і плюс, мені здається, що сама тематика твору «Маленький принц», вона близька усім, і дорослим, і малим, і я переконана, що буде цікаво, тому що ну, у цій виставі кожному щось відгукнеться. Тому так, ця вистава також буде у нас о 12 годині, вхід вільний на усі вистави, тобто всі бажаючі, охочі, хто захоче її переглянути, безкоштовно можуть це зробити.
Ви згадали про дворик ляльковий теж.
Так,
Я пам'ятаю, як він минулого року виглядав, і насправді як дітям там подобалося, ви це активно показували в соцмережах.
там класно. <laughs>
Цього року це буде відкриття завтра, так, і він буде діяти і надалі.
Так. Ну, впродовж цього взагалі в нас літній дворик, він працює, поки тепло на вулиці.
Угу.
От до тих пір, поки дітям комфортно перебувати на вулиці, він працює. Тобто, по суті, ми його зробили для того, щоб батьки, які приводять дітей, до прикладу, на вистави там на вихідних, і якщо їм не дуже ще хочеться йти з театру або ще хочеться з дітками десь провести час, вони приходять до нас у дворик, батьки на лавочках відпочивають, діти розважаються. Він оновлений, ми там трошки міняємо і самі батути, гойдалки. І окрім того, ну, у нас взагалі задній двір театру досить великий. З іншої сторони, ми також облаштовуємо, оновлюємо. Ми зробили там таку різнокольорову стінку, розмалювали, ми поставили там стільчики, лавочки для того, щоб і батьки могли перепочити.
Ось так він виглядає, так, зараз?
Так, оце буквально от на днях ми завершили цю красу нашу. От тут можуть перепочити і батьки, можуть там, я не знаю, прийти з холодними напоями собі, там попити водички, перепочити.
Угу.
В планах в нас ще, власне, у цій частині двору ми ще хочемо поставити альтанки, ми хочемо там все гарненько прикрасити. Тобто це така буде зона відпочинку, скажімо, але спокійного відпочинку.
Угу.
Якщо одна частина – це там, де діти сходять з розуму, то ця частина буде більш для такого релаксу, скажімо.
Тобто це теж буде цього літа? Так.
Так, звичайно. Це все буде цього літа. Я думаю, що буквально от найближчим тижнем нам вдасться це все завершити.
Фотосесія із ляльковими героями, оті три, про які ви <laughs> говорили.
Так.
Взагалі, як ви обирали? Тому що дуже цікавий підбір. Пес Патрон – це зрозуміло, це зараз усі діти з нього фанатіють.
Так, <laughs> це найкращий супергерой практично.
Не тільки діти, дорослі теж фанатіють із пса Патрона.
Так.
А от про інших розкажіть.
Ну, насправді, дивіться, пес Патрон, ну, як ви кажете, Олена, це дійсно, це такий супергерой сьогодні український, ми не могли його обійти, тому що всі його люблять, і я думаю, що кожній дитині захочеться мати фото із псом Патроном. Що стосується ведмедика і кролика, ну, то пес Патрон, щоб йому не було сумно, ми вирішили йому ще компанію знайти. І, власне, ми дуже дякуємо і нашим хмельницьким підприємцям за те, що вони відгукнулися і долучилися до цього. Кролик наймиліший, ну це скоріше така дівчача історія, мені здається. А ведмедик, та він класний, ну я не знаю, вони ж будуть танцювати з дітками, вони будуть там їх розважати, фотографуватися.
Угу.
Це такий елемент просто дитячого шоу, скажімо так. Щоб це було не просто там, що всі стоять і дивляться концерт, а щоб це ще був якийсь інтерактив, щоб усім було весело і чим зайнятися, скажімо так.
Це ми окреслимо з 2 до 3 години буде завтра, так.
Так, оці супергерої до нас, да, прибувають з 2 до 3 години, і годинку вони будуть розважати наших дітей.
Щодо того, що готують партнери, чи вам відомо, до прикладу, був анонс від обласного краєзнавчого музею, що це квести і рухливі ігри.
Угу.
Чого буде стосуватись квести?
Я, чесно вам скажу, вони нам не розкривали таємницю, тому що я так розумію, що хочуть зробити це сюрпризом, але я так собі думаю, що якщо це краєзнавчий музей, то це, відповідно, буде стосуватися нашого міста, нашої області.
Угу. Угу.
Я думаю, що це буде, окрім того, що це квест і рухлива гра, але вона носитиме якийсь освітній такий трошки характер, будуть розповідати, власне, про Поділля, про нашу Хмельниччину. Думаю, що діткам теж буде цікаво в ігровій формі щось дізнатися і запам'ятати про свій рідний край.
Щодо обласної бібліотеки юнацтва, які вони готують майстер-класи?
Обласна бібліотека юнацтва, майстер-класи теж, ой, ну в них там насправді дуже багато, там будуть і літературні читання якісь, і вони і виставку роблять. Тобто в них там теж дуже насичена програма, ми там вже просто не хотіли розписувати, щоб не займати багато місця на афіші.
Угу.
От, в них буде багато теж цікавого для діток. Я знаю, що свого часу вони навіть робили майстер-класи там і аплікації якісь вирізали, Теж все пов'язано з книжками, з казками. Були в нас такі майстер-класи, коли самі бібліотекарі просто з найменшими дітками в ролях читали якусь казку. Це теж було прикольно, вони уявляли себе у ролі от саме цих героїв, про яких йдеться мова, і було цікаво, вони теж такі в ролі акторів собі навіть там побували. Тобто я думаю, що буде цікаво.
Показ дизайнерських суконь.
Так.
Так, це буде така розвага для дівчат, напевно, аби побачити, подивитися, як усе виглядає.
Ну, скоріше так, скоріше для дівчат. Тетяна Гарматюк, наша місцева дизайнерка, ми насправді з нею і співпрацювали так само і минулого року, коли ми робили і День захисту дітей ми організовували, і до того в нас ще була благодійна акція «Крила надії», тоді ми навіть розігрували від неї світшот від Тетяни Гарматюк. І от, власне, завтра також буде показ її дизайнерських суконь. І я думаю, що так, і для дівчат це буде цікаво, та я думаю, і для батьків буде цікаво, тому що вони дійсно дуже такі цікаві і з такими етнічними мотивами багато є суконь, тобто вони там вишиті, дуже гарні. Ну і взагалі, коли маленькі, гарненькі дівчатка в гарних сукенках, як принцески дефілюють, ну це не може не милувати око, тому я думаю, що це буде красиво.
Так. Згадали про розіграш подарунків, і цього року він теж анонсований.
Так. Теж буде. Так.
Чи це потрібно брати участь буде в якихось конкурсах, чи як отримати подарунок?
Подарунок, ну, заздалегідь нічого не потрібно робити, потрібно просто прийти до нас завтра, власне, на сам захід, і вже під час цього заходу будемо розігрувати подарунки. Звичайно, це будуть і іграшки, і якісь цікаві розвивашечки. Є в нас один великий приз, теж поки що не буду казати, який, щоб притримати інтригу.
Угу.
Розіграш буде елементарний. Це ж розіграш для дітей. Ми не хочемо щось ускладнювати. Це буде якась загадка, можливо, якийсь такий каламбур, пов'язаний із театром, щось для наших постійних глядачів, які ходять до нас до театру. Вони вже знають, що у нас є і свої традиції якісь театральні, і вони там вже багато інформації знають про театр. Тому я думаю, що скоріше це буде в форматі такого питання-відповідь, і, по суті, хто перший відповідь надасть, той і буде отримувати подарунки.
Угу.
Але підготували багато, тому що, ну, День захисту дітей, ми маємо тішити малечу, а свято без подарунків, воно ж не свято. <laughs> Так що...
Стартуєте о 12-й завтра.
Так.
Скільки буде тривати дійство?
Ми взагалі початково ми планували з 12 до 18 години, але на сьогодні ми бачимо, яка кількість учасників вже доєдналася до цього свята.
Угу.
Може бути такого, що воно і продовжиться ще на годинку або дві. Ми вже будемо варіювати то в залежності від того, як піде.
Угу.
Головне, щоб погода нам нічого не зіпсувала.
Угу.
І, в принципі, там ми можемо хоч і до 8 розважати, то немає проблем, ми завжди за. І тим паче, що дійсно є що показати, є чим розважати. І окрім того, я хочу наголосити, що також будуть на нашому святі і пригощати діток різними смаколиками. Також до нас доєднуються різні підприємці, які, власне, зроблять такий, ну, не фуршет, От, але смачненьке поїдять також на святі.
До речі, карту України діти будуть малювати, так?
Карту України будуть так. Це, власне, від одного з підприємців. Вони вже робили таку акцію. Це буде така велика розмальовка у вигляді нашої України.
Угу.
І вона поділена на всі області, і дітки кожен зможе цю область розмалювати різним кольором. Тобто вони таким наповнюють кольорами, скажімо, нашу Україну у цей день, а з іншої сторони вони будуть залишати побажання для нашої України, що б вони хотіли, записувати свої мрії. І, знаєте, як кажуть, мрії вони матеріалізуються, якщо їх записувати, то це 100% здійсниться.
Так.
А якщо ще й дитячими ручками, і коли це дитячі думки, то я думаю, що обов'язково все збудеться. Це таке теж, знаєте, елемент об'єднання, розуміння, що так, ми живемо зараз в непростий час, можливо, хтось скаже, що свята не на часі, що розваги не на часі, але я думаю, що діти, вони не повинні потерпати, незалежно від чого. Ми всі розуміємо, що війна, ми безмежно вдячні усім нашим захисникам і захисницям за те, що у Хмельницькому ми маємо можливість зробити свято для і нашої хмельницької малечі, і для діток, які разом з батьками переїхали з інших міст, де вже неможливо було жити. Тому я думаю, що такі речі потрібно робити, потрібно не забувати, що життя, воно триває, ми обов'язково всіх переможемо і будемо святкувати щороку і ще з більшим розмахом.
Так. Ну, насправді, 1 червня – це лише старт масштабних подій у театрі ляльок, тому що чекають далі <laughs> хмельничан дуже насичені і вихідні, і з п'ятниці по неділю.
Так. Так.
Розкривайте секрети, що буде відбуватись у стінах театру ляльок.
Ну так, коли всі йдуть на канікули і у відпустку, ми починаємо працювати, знаєте.
Так.
Так, дійсно, 1 червня – це такий перший етап. З 2 червня у нас у театрі розпочинається театральний фестиваль «Зірки Мельпомени». Це всеукраїнський фестиваль для усіх абсолютно театрів, не тільки театрів ляльок, але й театрів драми. Це, ну, дуже багато і аматорські театральні театри також будуть брати участь. Справа в тому, що цей фестиваль він вже давно існує, але він проходив, якщо я не помиляюсь, у місті Запоріжжя. На жаль, зараз там його провести немає можливості, тому організатори звернулися до нас. Ми радо прийняли, звичайно, цей фестиваль у стінах свого театру. І от, власне, вже з 2 числа це буде офіційне відкриття. Теж, до речі, буде дуже гарно, тому що театрали будуть крокувати стометрівкою, там будуть оці театральні музи, ну, тобто все буде красиво. Тому якщо будете гуляти 2 числа в місті, то по стометрівці пройдіться, ну, дійсно буде дуже гарно. І вже навіть 2 числа будуть перші покази. В нас, власне, і виступатиме Запорізький театр, вони будуть давати свої вистави. Хочу зазначити, що на вистави також потрапити можуть абсолютно усі, вхід вільний, без проблем. Якщо вам цікаво, то приходьте. З 2 по 4 число. Щодня покази вистав протягом усього дня, там фактично там з 10 і до там 6 вечора. Тому хочеться побачити щось новеньке, якщо хочеться побачити роботи театрів інших міст, що вони привезли, порівняти, можливо, із тим, що бачили у Хмельницькому, усіх обов'язково запрошуємо, це дійсно буде дуже, дуже гарне дійство.
Угу. Географія міст, які доєднуються, яка вона?
Географія міст, я вам тако скажу, я вже от переглядаючи програмку, це Запоріжжя, Кривий Ріг, Косів, Вінниця, Київ, ну, Хмельницький, звичайно ж.
Угу.
Тобто, ну, насправді дуже багато і навіть дуже багато з невеличких містечок. Не тільки обласні центри беруть участь, де великі є там академічні театри, да, а навіть якісь маленькі театральні студії, аматорські театральні студії, вони також доєднуються до цього фестивалю.
Угу. Угу.
Тому географія дійсно дуже велика і ми очікуємо дуже багато гостей. Тому подивитися буде на що.
Насправді це така і новинка для Хмельницького, так? Тому що раніше, як ви зазначали, у Запоріжжі він проходив.
Так.
Чи зараз, можливо, організатори кажуть, що це лише на рік, чи, можливо, він зафіксується у Хмельницькому?
Я не знаю, чи зафіксується. Давайте ми будемо говорити, що трошки не від нас то залежить. Ну, поки що вони вимушені в інших містах проводити такі фестивалі, поки йде війна і поки що ми не звільнили всі території.
Угу.
Це тимчасово, я розумію, але поки маємо таку ситуацію, то, звичайно, вони будуть шукати ті міста, які готові зараз прийняти. Якщо на наступний рік вони захочуть так само бути у Хмельницькому, чому ні? Але, зрештою, я думаю, що вони будуть скоріше подорожувати. Це ж цікавіше. Цього року провести в Хмельницькому, там наступного року зробити це у Львові, ще через рік.
Так.
Ну, але я сподіваюся, що це не так ненадовго не затягнеться, ну, тим не менш.
Так.
Справа в тому, що в нашому театрі також є свій власний фестиваль, театральний фестиваль «Дивень», і ми також думаємо вже про те, щоб його так само відновляти. Він теж дуже масштабний.
Угу.
Поки що ми над цим працюємо, але якщо все вдасться, то я думаю, що щорічний фестиваль саме Хмельницький «Дивень» теж буде існувати, і також будемо приймати на цьому фестивалі гостей з усієї України.
Дуже б хотілося цього, так, уже цього року.
Нам теж дуже б хотілося, насправді, нам хочеться, чому? Тому що я розумію, що війна, всім важко, всім не до розваг, але, знаєте, культура – це такий сегмент, він і об'єднує, і піднімає настрій, він зміцнює дух, тому я думаю, що пропускати отакі культурні заходи не варто, особливо діткам, тому що ми маємо вирощувати, зрощувати, правильніше буде сказати, зрощувати майбутню націю, освічену, яка буде розумітися і в історії України, і в культурі України, щоб вони себе вже не асоціювали ніколи із нашими оцими непотрібними сусідами.
Угу. Так.
Вони мають знати своє рідне, і тому я думаю, що до таких культурних заходів потрібно обов'язково долучатися.
Програму фестивалю ми побачимо на сторінках театру ляльок.
Так, ми будемо вже буквально, от, можливо, навіть і сьогодні вже будемо потихеньку виставляти програму фестивалю, тому що так, розуміємо, щоб всі бачили, хто там в якій годині коли буде виступати. У нас там, окрім показів, у нас в журі будуть дуже такі вагомі особистості в театральній спільноті, будемо казати.
Угу.
Один із них Серж Винниченко, це чи не єдиний, мені здається, театральний блогер в Україні. Він веде свою таку сторінку у Фейсбуці, спільноту він створив, називається «Театральна риболовля». І він висвічує всі події театрів зі всієї України.
Угу.
Тобто у кого яка прем'єра, хто куди переїхав, хто що показує, як там відбувається робота театрів в окупованих містах, чи які вже там вийшли з-під окупації, але зараз тільки починають працювати.
Угу.
Тобто от Серж Винниченко в нас буде, він навіть буде проводити 2 числа на 19 годину у нас в театрі такий театральний квартирник, тому також можна завітати, задати йому абсолютно всі питання, які цікавлять. Якщо хтось цікавиться театральним життям країни, то усіх запрошуємо.
Угу.
Він дуже така непересічна особистість, він дуже з таким своїм цікавим поглядом на усе. Я думаю, що навіть усі його формулювання і розповіді про взагалі життя театрів буде цікаво навіть людям, можливо, які не дотичні до того усього.
Дуже насправді багато інтриги ще залишається, дуже багато цікавинок буде у театрі ляльок, тому запрошуйте, Вікторія, всіх.
Дуже багато. <laughs> Так. Так, я дійсно хочу запросити усіх хмельничан, усіх гостей міста, діток, в першу чергу, з батьками, звісно, 1 числа до театру ляльок, на майданчик до нашого театру розпочнеться розважальна програма о 12 годині. Концертна величезна програма, багато розваг, багато сюрпризів, подарунків. Єдине, що я би ще хотіла відмітити, що ця програма, вона несе також і благодійний характер, тому що у нас там будуть задіяні і волонтери. Справа в тому, що є хлопчик у нас Ростислав, який, на жаль, хворіє. У нього діагноз нейробластома і, власне, зараз збирають гроші на його лікування. Ми також хочемо доєднатися до цього збору, тому також закликаємо усіх, хто завтра прийде, не залишатися осторонь і доєднуватися до цього збору. Наші дітки всі мають бути здорові і щасливі. Я думаю, що якщо кожен пожертвує чашкою кави, одним тістечком в грошовому еквіваленті, то нам вдасться допомогти маленькому хлопчику, і він здоровий і щасливий вже наступного року піде до першого класу. Тому усіх запрошуємо. Також не забувайте, що з 2 по 4 число у театрі проходитиме фестиваль, Всеукраїнський театральний фестиваль «Зірки Мельпомени». Теж усіх чекаємо. Буде дуже цікаво. Переконана, що ви побачите такі вистави, які, можливо, ніколи і не бачили, і для себе збережете розуміння того, що театральне життя, воно дуже бурхливо і ним варто цікавитись.
Дякуємо, Вікторія, що ви завітали до нашої студії. Я нагадаю, завідувачка літературної частини Хмельницького академічного обласного театру ляльок ВІКТОРІЯ ЗЕМБА була з нами у студії, тому обов'язково всім запрошуємо. Не залишайтеся осторонь, а подаруйте своїй дитині свято, ну і собі теж. Власне,